Йде війна, і ми знаходимося в таких реаліях. І питання стоїть не як ми прожили, наскільки комфортно цей час, наскільки, так скажемо, на лайті, а стає питання, що ми зробили за цей час. Життя могло би зупинитися ще на початку війни, але Господь, Він зберіг, і вже четвертий рік пішла війна, і Бог береже. Чому? Тому що дуже важно Богу служити. Ті люди, які служать Богу, вони покладають своє життя заради інших, щоб інші люди вони знали правду, знали істину, знали Бога, Ісуса Христа. То такі люди, вони брилянти в руках Господа. Це цінні люди. Тому не загубіть, не прохлопайте шанс бути в руках Господа. А щоб бути в руках Господа, треба служити Господу, не зважаючи на обставини, які знаходяться вокруг нас.